Доброго дня, мої дорогенькі! А сьогодні відео буде присвячено чоловічим ароматам. А то я все про дівчат, про дівчат. Дівчатам багато чого показую, а чоловікам майже нічого для чоловіків не показувала. Ви тільки подивіться, скільки всього в мене на... накопичилось чоловічих, скільки в мене ароматів. Тільки дивіться. І так, отут з верхньому рядочку в мене те, що є в мене в наборах. Дивіться. Blue в наборі. Отакий Elite Gentleman Sandal в наборі. Elite Gentleman Absolute в наборі. Full Speed отакий в наборі. Отакий Full Speed можна класичний в наборі. А оце все йде все окремо. Бачите, Maxima, Maxima Icon, Perceive Soul, Form, Perceive, звичайний такий For Men. Отакий от Full Speed Electric, Musk Freeze. У нас зостався один, порозбирали в мене вже все. Дуже приємний свіжий аромат. Отакий Джентльмен звичайний, класичний, самий перший. Wild Country, Aspire Man. І оце у мене такий давнішній, давнішній Avon Classic. Дуже такий, ну, як сказати, термоядерний <laughs> аромат, такий сильний для чоловіків. Так. І тут ще в мене є Pure, дуже свіжий, чудовий, чудовий просто аромат. І отакий от лак класичний для чоловіків. Так що, дівчатка, хлопчики, хто бажає, запитуйте ціни у особистих повідомленнях не ставлю, тому що роблю знижки в залежності від того, скільки ви будете брати. Якщо декілька ароматів чи декілька наборів, знижка буде чудова і вам така сподобається, думаю, що моя ціна. Так що, кого зацікавило, телефонуйте або пишіть, і я вам обов'язково відповім. Вибір дуже-дуже великий. І, але це ще не все. Зараз я покажу вам ще не тільки на парфюми, а зараз покажу засоби для гоління, після гоління і гелі шампуні. Чекайте.